Я Anton Farb, і це мій новий YouTube канал, який називається «Самооборона з Антоном Фарбом». Я вже багато років займаюся різними видами рукопашного бою. З дві тисячі шостого року ми розвиваємо в Україні ізраїльський рукопашний бій Krav Maga. Ми – це Федерація крав-мага України. І ви, мабуть, бачили наш канал, який називається Krav Maga Ukraine. Цьому каналу багато років, і він завжди був такий собі дико ростущий. А я завжди сприймав його як щось побічне. Тобто він ніколи не був основним напрямком нашої діяльності. Ми проводили регулярне тренування, проводили семінари, і зазвичай наповнення каналу відбувалося так. Я кому, комусь давав телефончик, казав: знімай, зараз буде цікаво, і потім фрагмент семінару я викладав на канал. І починалися скарги, бо поганий звук, бо погано видно, то обривається на самому цікавому місці. Ну, звичайно, а що ж ви хотіли? Отримати безплатно те саме, що люди отримали за гроші. Але я прислухався до вас. Я вирішив запустити новий канал з гарним звуком, з гарною картинкою та, найголовніше, кожен випуск на цьому каналі буде закінченим по смислу, він буде ілюструвати один з тезисів про самооборону. Мабуть, цього досить для старого каналу, так ми вилежимо, тут обрізай.